Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас субота, двадцять четверте лютого. І сьогодні друга річниця повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію, на нашу Україну, на нашу державу. Немає слів, не віриться, що вже два роки ми з ними воюємо, але маємо, що маємо, не весело, але ми віримо в нашу перемогу і надіюся, що скоро таки вона буде. А я хочу показати вам сьогодні свої тижневі результати. І знову, як завжди, як завжди, перед вами лонгдог. З кожним днем, з кожним тижнем він все більше і більше. І наразі мені залишилося вишити е, трішечки менше семи тисяч. Е, загалом одинадцять відсотків мені залишилося вишити. І хочу показати вам поближче, що я тут робила. Так, вишивала я кожного дня, брала цю роботу, і сьогодні думала, що я її добре просуну, але, видно, сьогодні не мій вишивальний день. Якось так у мене сьогодні все не задалось. Не знаю, що я ще до вечора повишиваю, бо я буду дуже зайнята до дев'ятої години вечора, а після дев'ятої вже ж буду дивитися, що в мене вийде з вишивкою. Загалом я не відступаюся від одного відсотка, і в мене виходить вишивати мінімум відсоток, а навіть і трошки більше. Але сьогодні в мене зовсім такий якийсь день незрозумілий. Незрозумілий чому? Я почала вишивати, ось я вам трошки покажу. Перейшла я от на цю сторону. Знову пальцем показую, як завжди. Почала я вишивати на оцій стороні. Значить, ось оцей ось трикутничок додався, вишився. Оцей ось, мабуть, нижче, так, зараз нижче опущу. От. Так. Оцей ось такий, ніби парасолька. Не знаю, ну це не медуза, я так думаю, ні, це просто якийсь такий цікавий елемент.
<coughs> Вибачте, ось така квіточка. Оце все ось я вишила, ось оцей, мабуть, парус, я би так би сказала, парус оце я дошила, ось оце всю серединку позашивала, і ось ем, ніс корабля, так, почала вишивати. І зовсім трішечки я повишивала бордюрчик. Чому зовсім трішечки? Загалом я тут вишила метрову нитку. Ну, метрову це вже в два складення метрову. І я знайшла отут на самому початку помилку. І всю цю нитку я розпустила. Тут я теж трішечки, в мене тут ниточка залишалась, я її дошила. І добре, що зразу додивилась, тут я порола зовсім мало хрестиків, можливо, двадцять, от приблизно. І тут помилка, і тут розпустила. Що хочу сказати, чим, чим швидше я стараюся відшити цю роботу, тим більше в мене тут помилок. На цьому тижні це не єдине те, що я порола. Я вишила ось оцей ось елемент і почала вишивати оцього звіра. Я не знаю, я не придумаю, хто це такий.
Це ж long dog, довга собака.
Довга собака, так, он Катя мені підказує. Довга собака. Можливо, це дійсно є довга собака, тільки не розумію, тут якісь ніби, е, ну, це не крила, я так розумію, але, ну, ну що це таке, от, не розумію. Так, це зрозуміло. Хвіст, чотири лапи. І коли я почала оцей елемент вишила, отут ось вишила, а я вишиваю, ну, не ідеальною виворітною стороною, але майже ідеальною. І коли я просунулась сюди, ось прошила, хвоста от всього прошила правильними, неправильними хрестиками. І я дивлюсь, що в мене тут, ну, мало б дві клітинки бути між цим елементом і хвостом, а в мене три. І розумію, що десь помилка. Я дуже довго рахувала, багато рахувала, ну, ну все вірно, не можу зрозуміти. І сюди рахую так, і на цю сторону рахую так, чому помилка, не розумію. Я таки її знайшла, і знайшла її я аж отут, зверху оцієї от ем, рослинки. І що мусила я випорювати? Випорола цю рослинку, виправила. Е, Тому що якби от одна клітинка, але яке важливе має значення? Якщо б я не випорола е, оцю от рослину, потім оцю собаку, будемо називати її собакою, щось уж, ну, на собаку наче й не схоже, ну ладно, хай буде собака. От, і якби я не випорола цю собаку, оця одна клітинка, Буся, що... Буся нельзя!
Пустила. Пуст... І там не можна, пустила.
Що дитині робить, коли нічого не можна? Не можу показати вам бусинку, бо в мене камеру я так настроїла, настав. Буся, не все сказала.
Ні! Пусти!
Так, у нас, у нас іде шкандаль. Чуєте, як вона сердиться, нявкає? Ой, виспалась, тепер буде кардібалети строїть. Так, трошки відволіклась. Якби я на оцю одну клітинку не виправила свою собаку, то оце, оця вся от, е, передня частина корабля, Буся. Ні, вона хоче... Так, мене трохи відволікають, прошу вибачення. Ну, Буся теж наш член родини, <laughs> ніде не дінешся. Так. І тому, щоб у мене вся оця історія далі пішла правильно, мені треба було таки його все це випорювати. І тут приблизно в районі двохсот хрестиків я теж випорювала. От якийсь у мене такий не зовсім вдалий цей тиждень, але все ж таки, як могла, максимально цю картину продвинула. Тому що в реалії в мене залишилося е, трішки менше семи тисяч. Так, я розумію, якщо вишивати по тисячі в день, то за сім днів я би його вишила. Але я дуже не спішу, тому що я реально прорахувала, що до кінця лютого я її не завершу. І тому, ну, так я вже сильно і не, не жену. Тому що я ж кажу, чим більш, чим, чим швидше я вишиваю, тим більше роблю помилок. Так, і ось тут я трішки повишивала. Е, оце підводне царство е, теж просунула. Дуже цікаво розглядати оці всі детальки вишиті, е, що можна розпізнати, що не можна. От, ну, це думаю, що це акула. Ну, у мене так чомусь асоціюється. Ось черепашка, трошки не така на початку була інша. Щось в мене так все ж сьогодні шатається. Але цікаво, реально цікаво. І, здається, так, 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 так. І знову, ну, буду рухати, що зробиш, треба рухати. Так, і оцю ж частину корабля я про... продовжила, прошила. І ось цього красивого коня теж я ось повністю, так, у мене був хвіст вишитий і круп трохи вишитий, і голова. Так, я всі ноги йому вишила, всі оці дрібні детальки вишила.
І що саме цікаве, ось скільки мені небагато залишилось, от що я її соваю і соваю сьогодні. Сьогодні в мене такий, ну, не, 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 не дуже зрозумілий день, і сама не розумію, що не так, але, але щось таке. Так, повний місяць мені доня підказує. Так, щось мені йде не так. От такий от зовсім невеличкий шматочок мені залишився. І це очікуваний фініш початку березня. Ура! А ми йдемо далі. Зараз я його приберу, своє полотно скатертину. Отак от. Так, заразом і п'яльце переставлю. Ну, загалом, так, коли я його повністю відшию, ми його спробуємо гарно роздивитися детально. Тут реально дуже цікаво, от я доросла людина, я її вишиваю, цю роботу, але мені самій дуже цікаво от, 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 от все детально отак пороздивлятися. Ну, робота дуже, дуже цікава і дуже мені подобається. Далі в цій коробочці мій проект спільного відшиву Ірини Терещенко, і нарешті він у мене завершений. Завершений, але не встигла я оформити, хоча я в планах, так, були в мене такі плани, оформити хоча б, якщо не, не все, то ну, з половини, так би мовити. Ну, але подивимося, що є. Так, всі шість серденьок у мене відшитих. І що я вирішила? Я вирішила, вже точно знаю, як я буду оформляти. І буду я оформляти ось таким чином, по два серденька, вони в мене будуть двохсторонні. От, і отак вони в мене будуть отакими парами. Оце буде перша пара серденьк, ну, це буде одне серденько, так? Оце буде друге серденько. Так от. І оце буде третє серденько. Дуже класно і дуже подобається мені, от це був мій перший досвід, робити отаких, вишивка таких об'ємних квіточок. Ну, наразі це маки.
От, я думаю, що можна розпізнати, що це мак. Так, тут чорна серединка. І я думаю, що розглядається тут мак, так, розпізнається. І це буде третє, таке от серденько. Я їх робитиму по типу синички. Я буду тут робити прослойку із наповнювача, щоб воно було трошечки пухленьке таке. І в результаті в мене буде три серденька. От. Так, я первоначально, була в мене така ідея, задумка. І ну, я тоді ще не, на початку не знала, чи всі вони будуть одного розміру, ці серденька. Наразі я вже впевнено можу сказати, що всі вони однакові, одного розміру, і тому буде ось таке оформлення. Бісером я, ну, червоного дев'яносто сім, дев'яносто три нуль сімдесят, здається, бісер був. Зараз, зараз покажу. Так, бісер бісер використовувала отакий от червоний дев'яносто сім нуль сімдесят, це залишки від чарівної країни. А це я замінила, там був сорок шість двісті п'ять, а я взяла сорок сім двісті п'ять, він прекрасно сюди підійшов до цих іграшок, до цих серденьок. Він не білий, він такий молочний, але такий перлам, навіть перлистий, так я б сказала, перлистий. Дуже красивий, ну, на камеру цього все-таки не видно. Отакі два бісера я використовувала. Нитки в деяких іграшках я заміняла трохи. От <clears throat> в цих маках оцей обідочок, він би мав би бути от такого самого кольору, як на серденьку я люблю чай. Але мені захотілося зробити отак, отак мені більше подобається. Так, всі решта я максимально вишивала так, як рекомендує дизайнер. Ці взагалі ідеально так вишиті. Оце тут вісімсот п'ятнадцятим треба було темний оцей колір вишивати, я вишивала вісімсот шістнадцятим. От. І на цьому серденьку печворк теж кілька кольорів інакших, не по ключу, але максимально-максимально схожі до ключа. От такий у мене, так, це фініш, фініш, який залишилося тільки оформити. Чим ми і займемось. На слідуючому, це вже плани на слідуючий тиждень. От такі будуть. Так, відкладаємо, ідемо далі.
І далі, на цьому тижні я ще працювала з отаким зеленим янголом Різдва. І в мене тут є теж результат. У мене фініш. Так, тінь падає негарно. Отака красива дівчинка-янгол. У нас уже сутеніє, можна сказати, починає сонце заходити. Отака от красива дівчинка-янгол вийшла. Тут уже все і підвіска є. І що тут я зробила? Тут було два варіанти. Можна було задню сторону або приклеїти, або пришити фетр. Фетр тут досить таки товстенький, я його пришила. Ось якщо можна придивитися, то ось є тінь, ось по краю йде тінь, імен, якраз стібків, ну, як я пришивала. Пришивала я монониточкою у одне складення. Монониткою тут пришивалися, мононитка з набору, до речі, монониткою тут пришивався бісер у два складення. Вже саму задню сторону я пришила в одну ниточку. Дуже цікавий тут бек золотою ниточкою. І я робила Lazy Daisy. Я не знаю, чи ви їх роздивитеся. Трошки я поморочилася з цими стібочками. Тут всього-навсього три Lazy Daisy, але вони в мене вийшли не з першого разу, я їх переробляла. І вони в мене все-таки все рівно вийшли якісь такі худенькі Lazy Daisy. Мені б хотілося їх зробити пишнішими. Ну, але все-таки видно, що це Lazy Daisy. Ну, нічого страшного, що худенькі. Так, і ось така вийшла в мене красива дівчинка. Блиску, до речі, чомусь я не бачу такого, як він має бути насправді. Не знаю я чого. Ну, але повірте на слово, вона блищить. Дуже мені сподобалося працювати з таким от пластиком, з таким матеріалом. Дуже приємно вишивати. Отакий от результат. Так, що хочу сказати по ниточкам. Так, з кадру вийшла. Так, по ниточкам. Ниточок залишилося абсолютно всі. Ниточки залишилися. Деяких навіть, ну, багато вийшло. Всі нитки одної довжини нарізка. Всі кольори по пасмі, два кольори було по дві пасми. Якщо зараз згадаю, так, сімсот сімдесят п'ять було дві пасми і п'ятдесят два два нуль білий колір, теж було дві пасми. Всі решта по одній пасмі і довжина ниток однакова, що мені це дуже подобається. Дуже якось так негарно, коли кольору небагато, то дають якийсь огризочок цієї нитки. Ну, якось це не дуже приємно. От, от так наразі, да, коли все одної довжини, то це, ну, ну, мені так більше подобається. Ниточки розпакую і покладу в свої запаси. Це ниточки ді ем сі. Золотої, не золотої, як золота сріб-, срібра, металік. Так, металік залишилося досить таки непогано, ще й на другий відшив вистачить. Ну, хіба, може, зеленого не вистачить. От. І чорного залишилось. Чорний у нас ішов тільки на бекстіч, і тут в мене залишилася одна ціла ниточка із пасми, і е, друга ниточка, ну, мабуть, з півниточки, шматочок такий. Ну, чорна нитка, мені здається, є в усіх, і кому б навіть не вистачило. Я, до речі, бекстіч не вмію вишивати так гарно і красиво, як вишивають дівчата. У мене з виворітної сторони виходить, ну, негарна виворітна, так, коли я вишиваю бекстіч, але я бачила в дівчат, там, ну, взагалі ідеально виходить. У мене так, я так не вмію. І тому в мене якийсь, ну, розход нитки на бекстіч у мене йде чимало, але і мені її хватило. От до чого я веду і що хочу сказати. Так, по бісеринкам. Бісери, бісер тут у нас ішов Тохо. Я не буду витягувати з пакетика, бісера залишилося тут небагато. Буквально одна чорна бісеринка, чорна у нас йшло тільки, ну, для очей, то одна запасна була, чотири червоненьких, червоних теж у нас йшло, навіть можна порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять бісеринок, чотири запасних. Ну, найбільше було білого, і його залишок теж, ну, ось є. Викидати я нічого не буду, хай собі лежить, можливо, кудись знадобиться. І мононитки. Мононитки залишилося багато. Мононитка теж мені потрібна буде, абсолютно не зайва, і тому я рада, що в мене є такий приємний залишок. От буду оформляти свої серденька, то от візьму і використаю цю ниточку. Так, наразі показала все по цьому янголу. От у мене вийшло за цей тиждень два фініша і один навіть оформлений. Дуже приємно. Тепер в мене іграшка ця піде до решти, до компанії, а серденьки попрацюю ще з ними на слідуючому тижні. Так. І це все, що я робила на цьому тижні. Але Я вибрала, не я вибрала, вибрала мені доня слідуючий старт. Ну, от хочеться мені потрішечки брати з своєї, е, із свого пакета е, планів. Так, в мене цілий пакет планів.
І
Мені Катя вибрала ось такий от наборчик фрузілок. Ну, я його наразі розпаковувати не буду, а, мабуть, є в мене така якась ідея в голові, і спробую я її втілити, поки розповідати не буду, як я це зроблю, ще теж не знаю, але ідеї деякі є. Про це, мабуть, уже не розкажу, а уже покажу. І тому на слідуючий тиждень у мене ось такий от старт. Дуже люблю, обожнюю вишивати на дереві, і тому це мені дуже приємний буде такий процес слідуючого тижня. Так, це я вам вже переходжу потрошку в плани. І у мене є отакий от блокнотик. Я в цьому році, ну, у мене тут заповнена тільки одна сторінка. І на що я зробила? Я сюди переписала з чорновичка всі свої плани, рукодільні плани. Так. Зверху, от я отак от зробила рукодільні плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. І перший такий у мене важливий пункт – це процеси, які перейшли з дві тисячі двадцять третього року. І хочу вам сказати, так як у мене у січні, ой, порухала, перший був фініш зайчиків від Ринказі, так, я їх всі переписала, плани, красиво. І так як у мене був перший фініш січня зайчиків від Ринказі, мені захотілося його вже викреслити. Ну, от як би це вже, як завершення, перше завершення моїх планів на двадцять третій, на двадцять четвертий рік. І що я зробила? Замість того, щоб викреслити зайчики від Ринказі, ось придивіться, що я почала викреслювати. Ну, трошки не докреслила. Лонгдог. Ну, це якась така, знаєте, підосознано я його почала викреслювати. Я його до половини дочеркала, а тоді думаю, що я роблю, я ж не те викреслюю. Лонгдог то в мене ще в роботі. І тому, от якось, бачите, на підсвідомому рівні мені вже захот... Я вже його дошила на підсвідомому рівні, раз я його викреслюю. Так що фініш не за горами. А я вже можу викреслити Ось мініатюри хрестиком, пункт четвертий, зелений янгол Різдва від сузір'я Єдинорога. І ось подивіться, що ще в мене є в планах. Є пункт тринадцятий, де нічого не написано. Я планувала це ще в минулому році, але так як у мене цього набора на руках нема наразі, він є, але на руках нема. І тому я його просто, я за нього забула. Але все-таки в плани я його впишу. Це буде ліхтарик від Mill Hill номер два. І будемо ми його вишивати разом з Аллою Романюк. Наразі він знаходиться у Алли. От, дівчата, Буся, Катя, це, це в мене дівчата воюють у хаті, так що прошу вибачення за незрозумілі звуки. Бо Буся в мене починає жирувати. Вона, до речі, в нас гуляє кулькою новорічною, і вона її носить за собою, де хоче, там і гуляє. І це Буся бушує, Катя їй допомагає в цьому процесі дуже гарно. <laughs> Так. Ну, показала б вам Бусю, але камера так настроєна, не хочу я зараз її чіпати. Так, і тому, коли в мене буде цей наборчик у мене вже в руках, я допишу його в плани і дуже хочу в цьому році його вишити. Хочу кожного року вишивати по одному ліхтарику. Хочу їх зібрати всі. Ну, ось, ось таке в мене вийшло сьогодні відео. Дуже приємно, що в мене вже працює мій красивий жовтий маркер. Уже я ним почала викреслювати свої завершені роботи і намагаюсь, намагаюсь зробити до кінця року максимально цю сторінку жовтенькою. Ну, а наразі, наразі все. Завершую своє відео. Рада була зустрічі з вами. Бережіть себе, всі бережіть себе, всіх обнімаю, всіх цілую. До побачення, до нових зустрічей через тиждень. Всім добра, миру і злагоди. Пока-пока.